Просили мене ще зняти відділ, де борошно. Я, раніше в нас був такий великий відділ. Багато полочок, а я його єлі знайшла, коли була прошлий раз. Ну, тепер хочу вам показати. Ось тут трошки його зовсім. Ось, дивіться, борошно рисове, сімдесят один сорок, дивіться. Рисове борошно, пів кіло. Зелений млин борошно, жорнове, сорок три шістдесят. Потім борошно рисове знову вісімдесят два шістдесят, і його тут, ой, скільки ж його тут не бачу, мабуть, теж пів кіло. Ще ось рисове борошно, стопудов виробник. А це виробник Пікантна кухня чи щось таке. Тут, я ж кажу, тут таке світло, це ось на відео буде краще видно. Стопудов рисове борошно, ось, дивіться, сто одинадцять гривень. Пів кіло його тут, да? Чи може кіло? Ой, ні, ну тут кілограм. А що з рисового борошна? Напишіть, бо я не знаю і ніколи не купляла. п'ятдесят дев'ять шістдесят ось рисове борошно. Ну, це пів кіло, стопудов теж. Ще борошно зеленої гречки. п'ятдесят п'ять гривень. Пів кіло. Ой, щас я себе обсиплю. Та я хотіла просто вам ще виробника показати. Борошно гречане. вісімдесят чотири сімдесят сквира. Ще борошно гречане сто пудов, тут кілограм сто п'ять шістдесят. Це вже пшеничне борошно пішло двадцять вісім вісімдесят кілограм. Як млин. Борошно хатинка по акції двадцять вісім шістдесят. Скільки його тут? Ну, кілограм, мабуть, бо велика така пачечка. Борошно пшеничне, зернарі тридцять шість сімдесят. Ось борошно пшеничне, це просто пшеничне борошно двадцять вісім десять по акції. Зернарі хороше борошно, ось борошно пшеничне. Ой, хто ж тут виробник? Кілограм тридцять вісім гривень. Не бачу я виробника. Богу. Богумила, о Господі. Ну, тут пшеничне борошно пішло, це вже двохкілограмові пачки. Або кіло вісімсот ще зараз роблять. Там внизу воно, мабуть, п'ять кілограм.
Кукурудзяне борошно сорок одна гривня і вісімдесят копійок сквира. Ви купуєте таке борошно? Розкажіть, напишіть мені, хто купує, що з нього робить. Ну, з кукурудзяного млинці, мабуть, чи що. Борошно кукурудзяне, а, це сорок одна. Ось тридцять одна гривня. Тут кілограм. Кукурудзяне борошно стопудово, борошно вівсяне тридцять вісім. Копійки будемо дивитись і я разом з вами. Я не бачу нічого тут. Пікантна кухня. Борошно вівсяне, кілограм. Борошно гречане п'ятдесят сім дев'яносто. Скільки його тут? Маленька така якась пачечка, зовсім маленька, пів кіло. А так, наче маленька. Зелений млин, борошно жорнове, крупчатка. Що це таке? Кілограм тридцять сім сімдесят. Що воно таке? Що за крупчатка? Борошно органічне вівсяне сімдесят шість вісімдесят, п'ятсот грам. Ну і тут зверху ще є, ну я не знаю, мені невдобно знімати туди аж. Горохове є борошно зараз. Так, даже є мигдалеве борошно стопудово, ось дивіться, двісті тридцять шість вісімдесят, його там скільки? двісті грам. Борошно сочевиці червоної по акції дев'яносто два шістдесят вісім. Півкіло, мабуть. Горохове борошно тридцять три п'ятдесят, соєве борошно тридцять сім дев'яносто. Це все по півкіло, там його тридцять вісім десять. Гарбузове є борошно. Льняне борошно тридцять два вісімдесят, сорок сім десять, амарантове борошно. Е, тут триста грам його, це гарбузове, льняне і амарантове, і кунжутне п'ятдесят чотири дев'яносто, тут по триста грам. Видно? Нутове борошно сімдесят тридцять, п'ятсот грам. Даже є кокосове борошно, пожалуйста, виробник сто пудов, сто двадцять чотири сімдесят, триста грам.
А нутове п'ятсот грам. триста грам горохове борошно тридцять три п'ятдесят. А це що таке? шістдесят чотири по акції. Що воно? Я не бачу, на що там написано. Стопудов млинці. Суміш для випікання. Помните, дівчатки, раніше була блінна мука. Оце ж воно. шістдесят гривень. А скільки його? Кілограм? Борошно. Борошно пшеничне, просто пшеничне тридцять гривень кілограм. Борошно пшеничне. Ну, отакі, дивіться, ціни. Так, а там наверху ще стоїть. От я точно там не прочитаю, але отак подержу, може, щось буде видно. Житнє, бачу, борошно, цільнозернове, брауні якийсь шоколадний, млинці. Що млинці? Борошно чи, чи млинці? Для млинців ось піца, оладки. Ціни видно. Бісквіт, кекс, мафіни. Ну, в общем, оце, оце такий малень, малюсенький зовсім відділ. Тут є ось вагове, тут розважене щось там по шістнадцять гривень. Дуже маленький відділ, а раніше було прямо багато. І цукор тридцять дві гривні кілограм, а ось є тридцять сім. І що тут іще є? Цукор у пакеті, ой, у коробочках. Давайте покажу вже вам. Цукор у коробочках. Ось маленька коробочка зовсім двадцять гривень. Так, ну що, все подивились, так? Ну, давайте, щоб до десяти хвилин було вже. Кисіль ось зі смаком полуниці двадцять вісім вісімдесят. Хуторок кисіль. Дивіться, є кисілі. Кисіль зі смаком абрикоса. Чому зі смаком? Хм, интересно так. А ми в детстве, я помню, это, як до бабушки приїжджали, отакі пачки. Їли його просто так. Я не знаю, для чого бабушка купляла його, але ми його їли, гризли, ходили. <laughs> І нам нравилось. Що вам ще показати? Ось отаких кисіль є. Таких ось пачечках просто. Готовий вже.
Але я його не люблю, цей кисель, він точно мені, звиняюсь, соплі напоминає. Ото мій син попросив один раз зварити, <laughs> я зварила його. Ну такий жиде- жиденький, якщо жиденький, то то ще нічого. Агар-агар є ось, дивіться, тридцять чотири п'ятдесят. Добре, подивились трошки. Е, Подивились, побачили, що мука дуже маленький, а раніше такий хороший був відділ з мукою. Ось морячка, сіль екстра вісімнадцять сімдесят п'ять. То її виробник, зараз я, Туреччина. Туреччина. Сіль йодована он є, будь ласка. Це ж теж все, мабуть, Туреччина, Єгипет. У нас нашої сілі нема. Ну да, Туреччина, бачите. Добре, трошки подивились на муку. Дякую, що були зі мною. Приходьте в Делікат і купуйте муку. Ну, такий невеликий вибір, але є. І такі даже цікаві борошно, як амарантове, нутове, кокосове, горохове. Єсть. Ну, тут самий найкращий вибір. Дякую, що були зі мною. Всім мира, добра і хорошої погоди.